Вітаю, любі! Я в прямому ефірі. Як завжди, Інстаграм повідомляє моїм підписникам про те, що я в ефірі. І трошки я хочу спати, <laughs> насправді. А сьогодні у нас двадцять перше листопада, і зараз майже, майже пів на сьому, пів на сьому в, господи, в Європі і пів на восьму має бути в Україні. Вітаю! Вітаю всіх, хто приєднується. Мене звати Darina Nepochatova, я психолог, психотерапевт, коуч. Я допомагаю вам трансформувати вашу тривогу в досягнення бажаних цілей спокійно, вільно та впевнено. Я сьогодні трошки такий естонський спікер, <laughs> тому сорі. Щось в мене була якась така нічка, не дуже я добре спала. То мала прокидалася, то я прокидалася. От. Якщо я не добре сплю, то все. Це капець. Намагаюсь бути в такому максимально енерго, енергозберігаючому режимі. Сьогодні на ефірі я розповім вам про підтримку, про те, що вона нам дає і що може бути, якщо її немає, і якщо вона така трошки карявенька. І, мабуть, почну з першої історії моєї особистої про а, підтримку і про... А, я цю історію часто розповідаю а, із клієнтами і взагалі про мою саму-саму найпершу терапевтичну сесію з психотерапевтом в Харкові, коли я ем, тільки-тільки пішла, пішла вчитися, у мене відбулася перша психотерапевтична сесія, на якій я багато плакала і не могла зрозуміти, що відбувається взагалі, чому так, що, що таке. А, у мене все добре там в сім'ї, з батьками, з друзями, начебто на роботі, так, є якісь там а, напружені моменти, якісь факапи і так далі, тому подібне. Але в цілому все класно, все добре, все чудово. Чого я тут сиджу, реву? Що, що таке? Я ніяк не могла зрозуміти, що відбувається саме на сесії. І а, ми прийшли до того, що а, одна людина в моєму житті була вкрай для мене важлива. І мені було так важливо мати з нею якийсь такий конект, такий емоційний, людський. Мені постійно хотілося їй чимось допомогти, мені постійно хотілося їй щось зробити більше, якось віддячити, щось десь допомогти, десь підказати, десь якусь дати якихось людей, наприклад, дати якісь контакти і так далі, тому подібне. Я не могла зрозуміти, чому для мене ця людина така важлива, бо начебто це не моя там близька якась людина, я її не так давно знаю взагалі. Але, як виявилось, саме ця людина давала мені велику частину підтримки. І саме завдяки, завдяки цій людині я все ж таки кинула роботу іншу і почала займатися тим, чим давно хотіла. Саме тим, чим я займаюся зараз, тут і зараз. Це психологія, психотерапія, тренінги, програми, онлайн-курси і шлях до себе, звичайно. Так от, на ефірі сьогодні ми поговоримо з вами про підтримку. Це одна з наших таких базових і найголовніших потреб, які ми інколи не помічаємо, які ми часто, на жаль, ігноруємо, і в яких ми, як я тоді на першій моїй сесії сказала а, психотерапевту, добре, ми це визначили, ми вияснили, що мені потрібна була підтримка. Можна якось так організувати моє життя, щоб я цього не потребувала, щоб я якось спокійно йшла, йшла, робила якісь справи, те, що мені потрібно, і не потребувала в підтримці. На що мені відповіли, на жаль, ні. І ми всі потребуємо підтримки. В тій чи іншій мірі, в тому чи іншому вигляді. Ми навіть інколи не розуміємо, яка, яку підтримку нам потрібно і що для нас є підтримкою, яку підтримку ми оцінимо, яку підтримку ми помітимо, з якою підтримкою ми, яку підтримку ми візьмемо собі, з якою підтримкою ми підемо далі робити свої справи, які ми хочемо, які нам потрібно робити, наприклад, ті, які ведуть нас до наших цілей, або ще щось. До речі, на групі по досягненню цілей з задоволенням саме це четверте заняття, коли ми досліджуємо підтримку і види підтримки, і розробляємо таку свою алхімічну формулу підтримки, тому що для кожного з нас насправді підтримкою може бути зовсім не ті речі, які ми вважаємо підтримкою.
І інколи оці а, чарівні пінділя, які нам не подобаються, які нам а, здаються чимось таким абстрактним або незвичним, або ми злимось на це, ми агресив, агресію проявляємо, ми роздратовані або ще щось, або навпаки, ми дивимось на те, як ми не хочемо, або дивимось на а, якусь командну роботу, або ще щось. Тобто ми інколи навіть не помічаємо, що саме є для нас підтримкою. Поділіться зі мною, будь ласка, як ви відчуваєте підтримку? Коли саме ви відчуваєте, що вас підтримують? Напишіть, будь ласка, в коментарях, якщо відчуваєте, звичайно. Якщо ви помічаєте, коли оце а, мої близькі хочуть таким чином мене підтримати. Або а, мене бісить, коли, коли вони так роблять, і мені потрібно отак, наприклад. Або давайте так, чи а, розумієте ви, чи відчуваєте ви, коли вас підтримують? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Чи відчуваєте ви, коли вас підтримують? Насправді, всі ми знаємо, що для гарного самопочуття нам потрібно. Якісно харчуватися, займатися фізичною активністю, добре спати. Це, це важливий пункт, як я і казала на початку ефіру. Однак саме підтримка, емоційна підтримка є одним з не менш важливих факторів, які впливають на наш успіх, на наше самопочуття, на те, що з нами відбувається, на те, як з нами це відбувається. І підтримка нам достається, скажімо так, через соціальні якісь зв'язки, через підтримку оточення нашого. Звичайно, є самопідтримка, але самопідтримка, як е, деякі невірно розуміють це слово, це не означає тільки самому себе підтримувати. В якій би дупі ти не знаходився, а ти сам береш себе, якось підтримуєш, щось тобі собі робиш, робиш, робиш. Ні. Самопідтримка – це не тільки про те, щоб себе підтримувати, підтримувати самому. Самопідтримка – це ще й про те, щоб самому взяти і попросити підтримки. Сказати про це, якось е, обозначити, прояснити те, що вона вам потрібна. І інколи буває так, що Навіть якщо ми кажемо, що, будь ласка, дайте мені підтримки, то, по-перше, як ми кажемо, яким способом ми обираємо це робити. Друге, чи приймаємо ми її від людей, тому що багато-багато історій моїх клієнтів свідчать про те, що не приймаємо ми її. Ем, так, це такий великий ем, пласт цієї теми, скажімо так. Е, який спосіб обираємо? Чи приймаємо ми її, коли ми її отримуємо? Чи розуміємо ми, що це саме те? І чи дійсно е, оця підтримка, вона сприймається нами саме як підтримка, а не як щось таке, ну, про те, що ми зовсім ніколи б не сказали про те, що це підтримка. А, тому що пам'ятаю, як я перший раз своєму чоловікові сказала, що мені важливо, щоб мені, мене підтримували таким-то, таким-то чином, після сесії з психотерапевтом, звичайно ж. Не, не народилася одразу такою умною. От, і на що він мені відповів? Слухай, так я ж, я ж тебе не чіпаю. Розумієте? Тобто, для кожної людини підтримка може бути своя, по-різному, і в різних, в різних проявах проявлятися, тобто ем, в різній поведінці проявлятися. Тому що для когось це може бути те, що вас не, не, не чіпають, наприклад, коли ви щось робите. Для когось потрібно постійно казати якісь певні слова, чи то любові, чи то е, піклування. Для когось потрібно постійно проявляти, або не постійно, там, через якийсь час, проміжок часу, наприклад, проявляти певні дії, певну поведінку, щось робити. Наприклад, чи то прибратись в квартирі, чи то розвісити білизну, чи то побути з дітками, чи то там, попіклуватись про родичів чи батьків, чи то дати змогу це зробити, наприклад, коли потрібно, коли тебе підтримують тим, що дають тобі змогу зробити те, що тобі потрібно. Це також може бути підтримкою оточення. І насправді доведено вже вченими про те, що підтримка нашого оточення, вона настільки важлива для всього нашого загального існування і для емоційного, і для соціального, і для фізичного навіть благополуччя, тому що вона нам допомагає підвищити стресостійкість, підняти нашу самооцінку і зменшити тривогу та депресію, або навіть якісь наслідки травматичних подій.
Але ж тут треба попередити, заперечити про те, що підтримка може бути різна. Знову ж таки, це важливо. Якщо ви візьмете і проаналізуєте якусь свою підтримку, яку вам дають близькі, або давали, або ви, або ви надаєте, тому що часто наші близькі, і ми також, такі ми, більшість людей проєктивних, і ми проєцируємо на інших людей те, що хотіли б отримати самі, або там те, що не помічаємо в собі. Це не те зараз, тобто це не про те, не про це зараз, а про інше. Тобто ми, коли, наприклад, даруємо подарунок, то, скоріш за все, ви даруєте подарунок той, який би хотіли отримати самі собі. Або, або той, який вам подобається. І назавжди це саме те, що подоба, сподобалось би людині, якій ви це даруєте. Також із підтримкою. Дивіться, коли ми хочемо дати, надати підтримку, то тут важливо визнати, визначити саме те, що людині важливо, що саме її буде підтримувати, що саме для неї підтримка, що саме для неї є от цим важливим моментом, який надасть їй цю емоційну підтримку, надасть їй сили, впевненості, впевненості для того, щоб йти і робити те, що потрібно. Інколи потрібно просто бути поруч. Без слів, без якихось пояснень. Просто фізична емоційна підтримка, вона також має сенс. І е, насправді, знаєте, як кажуть в терапії, що чим, е, як це, чим медленніє, як це буде українською, чим медленніє, чим повільніше, о, чим повільніше, тим е, краще, тому що зараз от в такому темпі, в скаженому темпі життя ми не помічаємо, що взагалі з нами відбувається. І багато людей мають такий захисний психологічний механізм, як дефлексія. Що це означає? Це означає, коли ми щось відчуваємо, але ми не придаємо цьому значення, ми починаємо там знецінювати і так далі, тому потрібне. А, яким чином? Ми не помічаємо, що з нами відбувається. Але, аби інколи ми помічаємо, що з нами відбувається, але не, скажімо так, не углубляємось, не, не, не поглиблюємось туди. І що ми робимо? Ми можемо заїдати, запивати, забухувати, за, а, робити якісь вправи. Доброго вечора, ми з України. Доброго вечора, ми також.
А ми можемо якихось, якісь вправи робити, ми можемо прибирати, ми можемо більше роботи брати, ми можемо там копошитись з дітьми, ми можемо якимось чином дефлексувати. Тобто ми можемо якимось чином оці свої почуття, відчуття, які в нас виникають, ми можемо їх гасити таким чином, не виходячи начебто в голову. Тобто ми починаємо думати, аналізувати, що, як, а не помічаємо, що з нами відбувається всередині з нашими почуттями. І що ми робимо? Ми якимось новими діями це в тривожному такому русі заїдаємо, запиваємо, як я сказала вже, заробляємо і так далі, і тому подібне. Тобто, до чого це я? До того, що в цьому швидкому ритмі, темпі сучасного життя ми не, навіть можемо не помітити, що в якийсь проміжок часу нам потрібно хоча б трішечки оцієї самої підтримки. Тому що підтримка, насправді, є одним з ключових таких елементів, які допомагають нам з, як це, злічуватися, зцілюватися навіть, я б сказала. Вона зцілює нас і допомагає нам менше стресувати, вона зміцнює фізичне здоров'я, вона допомагає менше нервувати, вона допомагає захиститися від депресії та тривожності. І як ми можемо собі допомогти? Дивіться, насправді дійсно важливо не мовчати і не тримати в собі певні емоції. Але тут важливе значення має те, з ким ви цим ділитесь, як ви це робите, в який, в якому контексті, в якій атмосфері і що ви отримуєте, отримуєте як зворотній зв'язок. Розумієте? Якщо розумієте, дайте мені, будь ласка, якісь реакції, лайки, для того, щоб я розуміла, що ви розумієте про те, щоб я розуміла, що ви розумієте те, про що я кажу. Тому що насправді це дійсно важливо. І підтримка – це одна з найголовніших таких наших, навіть не скільки цінностей, але також вона до цінностей також відноситься, а ще й наших головних потреб, які допомагають нам жити. І нещодавно прочитала про те, що якесь там дослідження було, не пам'ятаю вже коли, який рік, ну не так давно, Про те, що люди, з яких, які мають емоційну підтримку, вони живуть на, в середньому на п'ятдесят відсотків, навіть якийсь там проміжок був з, здається, з п'ятдесяти до сімдесяти років. От в цей проміжок люди, які мали емоційну підтримку близьких, вони прожили на майже на п'ятдесят відсотків менше, більше, ніж ті, хто не мав її. І що хочу додати, що насправді всі ми потребуємо підтримки. Як би нам не хотілося оце упиратися, і щоб ми там собі не казали, або казали, або а, щоб ми зараз нам не пояснював нам а, наш вумний мозок про те, що та ні, це все фігня, мені так добре і так далі і тому подібне. Ні. Насправді, якщо ви сядете, чесно посидите, поміркуєте і почнете згадувати якісь події, то, скоріш за все, вам почне ставатися або радісно, або, може, дуже боляче. І саме в ці моменти, які ви згадаєте, ви можете зрозуміти те, що одним з важливих моментів, які вам були потрібні в цей момент, це була саме підтримка. Але, знову ж таки, дивіться, вона може бути токсичною. Що це означає? Коли, або навіть маніпулятивною. Коли нам кажуть, що ой, у тебе така, ну що нам можуть сказати? Слухай, ти так е, добре схудла, що навіть непомітно, як це плаття тобі не личить. Або ой, а що, ти вже така мудра, а там на дитинку, наприклад, не наважуєшся. А що ще? Що, а ну-ка, допоможіть мені, підкажіть, які у вас були ситуації, коли вам щось казали таке, начебто підтримуючи, хоті, хотіли начебто вас підтримати, але насправді ви відчували, що якась фігня, щось не те, мене начебто обісрали. Буває у вас таке, коли близькі родичі, друзі можуть таким чином намагатися нас підтримати. Замість підтримки нам здається, що це щось таке погане і образливо, що нам зовсім-зовсім не подобається.
Буває у вас таке? Напишіть, будь ласка. Щось я сьогодні а, начебто комунікую, але якось, а, мабуть, трошки я <laughs> підтормажую. Я на початку казала, що у мене сьогодні такий естонський ефір. От. Щось я не виспала сьогодні. Так, не хочете ви сьогодні зі мною комунікувати? Так. Я вам хотіла ще розповісти про те, що саме може бути доречним для вас і як можна розширити саме це коло такої підтримки. Одним з цікавих моментів для того, щоб себе підтримувати, може бути те, коли ми не чекаємо підтримку від інших, а даємо її самі. І ви дуже здивуєтесь, якщо ви почнете питати у людей, що саме може дати їм оце відчуття підтримки, тобто як саме їх підтримати. Але насправді багато з них вам скажуть, що та ой, я не знаю, як це, та що ти можеш для мене зробити, та, а, або щось там зроби, або, або нічого не роби, або просто побудь зі мною, або посидь зі мною, або послухай мене, або поговори зі мною. І для деяких навіть оце те, що ви спитали, що може бути підтримкою для них, це вже є підтримка. І тут в цей момент у людини відбувається начебто таке роз, роз, як це, розкапсулірування, розкапсулування, як це українською буде, не знаю. Оця енергія, вона вивільняється. Це енергія, яка сидить в нас, коли ми чогось потребуємо і не визнаємо це, тобто не визначаємо, що саме ми потребуємо. Інколи ми навіть за допомогою певних питань навіть не можемо вияснити, що саме, чого саме ми потребуємо. Але якщо це щиро, якщо це чесно, якщо це відкрито, то ми відчуваємо це. І, звісно ж, тоді ми можемо оце відчути, і знаєте, як е, е, краплинка сльози на холодне серце. Отак і тут відбувається. Начебто нам стає тепло всередині, і ми відчуваємо, навіть якщо людина нічого нам не каже, нічого не робить, то навіть оце питання, що я можу для тебе зробити, щоб підтримати для тебе, оце вже є тією краплею, теплою краплею на льодяний осколок серця, який допомагає нам гори звернути, який нас може підтримати таким чином, який дає нам енергію і мотивацію на те, щоб рухатись далі. Добре. На сьогодні я завершую ефір, і ми з вами побачимось вже в четвер з новою темою, яку я анонсую трошки пізніше. А я побігла працювати далі. Будь ласка, нагадую про те, що залишилось тільки одне вільне місце для новеньких в терапію на грудень. І всі питання, будь ласка, в Дірект або на сайті в розділі послуги ви можете знайти вікошко, віконце для на WhatsApp, на Telegram, на різні месенджери, в яких ми з вами зможемо комунікувати. Все, до побачення. Дякую за залученість на ефірі.